До Олександрійського ЦНАПу з робочим візитом завітали представники Агентства США з міжнародного розвитку USAID. В рамках проєкту «Демократичне врядування в Східній Україні» в Кіровоградській області було відібрано 10 ЦНАПів з метою вдосконалення надання публічних послуг, серед них і Олександрійський центр. Завдяки проєкту ЦНАП вже отримав оргтехніку, меблі, що вплинуло на якість надання послуг, зауважила очільниця установи.
Публічні та соціальні послуги – це ті послуги, які найбільш запитувані серед населення. Тому міжнародна агенція поставила питання, що цей сектор повинен бути розвинутий, облаштований необхідними меблями, обладнанням, оргтехнікою для того, щоб і громадянам було зручно отримувати послуги, і працівникам працювати. Також було надано обладнання, це меблі, облаштовано рецепцію Центру надання адміністративних послуг. Також дуже необхідне було створення умов для маломобільних груп населення, забезпечено пандус розкладний, який дасть можливість з проспекту заїхати маломобільним особам до ЦНАПу, і дві кнопки виклики на вхідні двері для того, щоб людина, під'їхавши, не мала можливості заїхати, вона викликає адміністратора, який підходить і надає відповідну консультацію. Візочок для маломобільних груп населення також дала програма. Ми його будемо безпосередньо зберігати на рецепції ЦНАПу і за необхідності люди зможуть з ним користатися. Оргтехніка в кількості ноутбуки, комп'ютера, блоки безперебійного живлення, принтера. Це все надано для того, щоб ми швидко і оперативно могли опрацьовувати кожне звернення, не чекати, коли відключать чи не відключать світло. Ноутбуки дадуть можливість на блоках безперебійного живлення і на системі забезпечення живлення нам створювати умови безперебійного прийому громадян.
Також Олександрійський ЦНАП отримав дві мобільні валізки, з якими вже незабаром адміністратори зможуть виїжджати на домашні виклики. Окрім матеріальної допомоги, USAID надав і інституційну, тобто навчав фахівців.
В місті Кропивницькому 2 місяці адміністратори за графіком навчалися у діючих керівників центрів надання адміністративних послуг, ділилися обміном досвіду з адміністраторами інших центрів, таких як місто Луцьк, місто Суми. До нас приїздили і місто Івано-Франківськ. Надавали нам роз'яснення те, як в них надаються послуги, ділилися досвідом, як вирішувати складні життєві питання, з якими звертаються громадяни. Також викладачами були діючі психологи, військові психологи, які вчили наших працівників спрацювати з суб'єктами надання адміністративних послуг, які заявляються по питаннях військової теми. Тому цей досвід, який ми отримали, ми вже реалізовуємо і бачимо результати. Всі адміністратори отримали сертифікати.
Програма діє до 2026 року. Вже рік активно співпрацюють з агентством. Під час зустрічі з представниками USAID працівники ЦНАПу озвучили свої потреби на майбутнє.